Ще перші кулі не літали, ніхто ніде не гомонів, а українці мирно спали, ширяли Україні снів. І дітлахи у колисанці спокійно носиком сопли. Не спав лиш ворог, щоб уранці до нас зненацька увійти. Не спав, сміявся, потиравши долоні у передчутті. Хотів транзитом він, як завше, без перешкоди на путі. Ще треті півні не співали, Дніпро під кригою дрімав, як окупантам відсіч дали бійці із прикордонних лав. Ще й треті півні не співали, солдат виконував наказ, щоб захистити від навали ціною будь-якою нас. А ми ще спали у ту пору, купаючись в солодких снах. А вже чиясь душа угору, а тіло в друга на руках. А ми ще спали. Може, й досі хтось у своєму світі спить. Весна минула, літо, осінь на крилах золотих летить. Не спить Дніпро і Чорне море, Дунай, Дністер та Інгулець. Російський кат – то справжнє горе. Не спімо, бо нам всім кінець.